Там цимбали, скрипка й бубон вигравали польку любо, де колись поліщуки озвались лишаки.
Цьогоріч через війну конкурс-фестиваль «Талановита дитина – талановита країна» провели дистанційно. Учасники надсилали відеороботи. Журі обрало 12 найкращих колективів. Їм вручили нагороди. Про це повідомили в ОВА.
Для нас дуже важливо підтримувати дітей, обдарованих, талановитих дітей. І сьогодні, коли ми вітали колективи, це вже 12 колективів було найкращих області. Я пишаюсь, і ми дуже радіємо, що Дніпропетровщина багата на неперевершених, талановитих, красивих дітей.
Серед переможців команда «Контрасти» з міста Павлоград. Танцюристка Єва була певна, що їх команда отримає призове місце.
Ми готувалися десь 2 тижні. Ми це знімали в один день. Було дуже багато дублів, але ми впоралися.
«Контрасти» брали участь в двох номінаціях, боролися у вікових категоріях 9-12 та 13-15 років.
У нас єдина була складність – це відсутність великої сцени. А так, взагалі, ми працюємо, ми майже не зупинялись. У нас була змога працювати всі роки війни, майже всі. Тож складнощів з роботою не було, але дуже-дуже не вистачає великих сцен, справжніх емоцій, глядачів. Діти, звичайно, дуже радіють, коли це така жвава, жива атмосфера.
Копаю я грядочку у вишневім садочку, рано раненько.
Найкраще обирали з 275 робіт та 9 видів мистецтва. Серед них народна хореографія, бальний та сучасний танець, а ще естрадний вокал та авторська пісня.